10 вересня у столиці Квій відбувся один із найгучніших судових процесів цього року. Перед Вищим судом Рунь-Вейцорії постали колишня депутатка Лариса Богатиренко, Петро Суриков та колишній голова партії губерній Сергій Єфремич. Їх звинувачували у державній зраді та перевищенні службових повноважень під час подій, що передували гетьманському перевороту. Нагадаємо, трьох обвинувачених затримали ще в червні, коли вони намагалися втекти за кордон разом із колишнім отаманом-міністром Борисом Грунком. Тоді їхню втечу зупинили силові структури, але самого Грунка згодом визволили загадкові фарсійські чоловічки в хімзахисти. У підсумку на лаві підсудних опинилися лише Богатиренко, Суриков і Єфремич. Слухання відбувалися у закритому режимі, але сьогодні журналістам дозволили бути присутніми на оголошенні вироку. Церемонія проходила під посиленою охороною, а на суд навіть прибув сам гетьман, що підкреслило політичну вагу процесу. Після 3 годин слухань суд визнав Ларису Богатиренко, Петра Сурикова та Олексія Єфремича винними за всіма статтями обвинувачення, і ось як пролунав вирок.
Іменем Рунь-Вейцорії Вищий її суд після розгляду матеріалів справи та заслухавши свідчення свідків, визнає Ларису Богатиренко, Петра Сурикова та Сергія Єфремича винними у вчиненні державної зради та перевищенні службових повноважень. Суд ухвалює призначити всім трьом обвинуваченим вищу міру покарання, смертну кару через розстріл, конфіскувати все особисте майно на користь держави, позбавити їх державних нагород і звань. Вирок підлягає виконанню протягом 60 діб, якщо не надійде офіційного прохання про помилування до гетьмана. Перед смертю підсудні провини пропрацювати 30 днів каторжних робіт в трудових таборах, а згодом покаятись перед Богом і прийняти подальшу їхню долю.
Вирок буде виконано протягом 60 діб, якщо не надійде прохання про помилування. Після оголошення рішення гетьман коротко заявив, що цей процес має стати чітким сигналом для тих, хто намагається підірвати державність Рунь-Вейцорії.